Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «Безпека життя». Сніг, ожеледиця та туман ускладнює рух транспорту. ДАІ радить водіям бути уважними та беззаперечно виконувати правила дорожнього руху. В Україні підвищена відповідальність за керування транспортним засобом у нетверезому стані. Святий Миколай у погонах завітав до дитячих будинків Вінниччини. Зима настала, деякі водії, ігноруючи прохання інспекторів ДАІ, і досі не підготували свій транспорт до експлуатації в зимовий період. Випав перший сніг і маємо важкі автопригоди із смертельними наслідками.
Ми маємо багато дорожньо-транспортних пригод з початку року і станом на сьогоднішній день. Якщо підв'язатися під цифри статистичні, це п'ятсот вісімнадцять дорожньо-транспортних пригод, на жаль, сто десять людей загинуло та п'ятсот дев'яносто сім людей травмовано. Якщо порівняти з минулим роком, то по кількості пригод і по кількості загиблих у нас є невеличке зниження, але в нас є ріст по кількості травмованих.
Лише шостого грудня у Вінницькій області внаслідок двох дорожньо-транспортних пригод отримали травми жінка та троє чоловіків. Одна з них сталася близько десятої години ранку у селі Дорожне по Київському шосе. Водій автомобіля Hyundai Elantra, двадцятичотирирічний вінничанин, не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу руху та здійснив зіткнення з автомобілем Chevrolet Aveo під керуванням свого однолітка, також жителя міста Вінниці. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій Hyundai з тілесними ушкодженнями у вигляді закритої черепно-мозкової травми, забою головного мозку та мозкової коми, а водій «Шевроле» та його двадцятидворічна пасажирка з численними травмами госпіталізовані в міську лікарню швидкої медичної допомоги міста Вінниці. Для пасажирки автомобіля «Шевроле» травми виявилися несумісними із життям, і вона наступного дня померла в лікарні. Не вийшов із коми та помер через тиждень і винуватець дорожньо-транспортної пригоди, водій автомобіля «Hyundai». А дев'ятого грудня близько першої години дня неподалік села Пултівці по Барському шосе двадцятип'ятирічний водій автомобіля ВАЗ двадцять один п'ятнадцять, місцевий житель, не впорався з керуванням, з'їхав в кювет та допустив зіткнення з деревом. Внаслідок автопригоди тридцятидворічний пасажир, житель села Пултівці, від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці, а водій автомобіля з тілесними ушкодженнями госпіталізований в Жмеринську центральну районну лікарню. Попередньою причиною автопригоди є перевищення допустимої швидкості та лиса літня гума.
Коли виїхали співробітники Державтоінспекції, коли виїхало слідство, Почали розбиратися, то, по-перше, водія немає посвідчення взагалі, він тільки навчався, тому що йому практично тільки виповнилось вісімнадцять років. І коли оглядали технічний транспортний засіб, автомобіль, то е, задня гума була літня, то мало того, що вона була літня, але вона ще, як в народі кажуть, вона була повністю лиса.
п'ятнадцятого грудня близько двадцять першої години на перехресті вулиць Келецька та сорок років перемоги у Вінниці зіштовхнулись одразу три автомобіля. В результаті дорожньо-транспортної пригоди постраждала родина. Жінка загинула, чоловік та дванадцятирічна дитина в лікарні. Працівники міліції встановили особу та затримали підозрюваного у скоєнні аварії.
Водій, молодий вінничанин вісімнадцяти років, грубо порушивши правила дорожнього руху, проїжджаючи на червоне світло світлофора, здійснив зіткнення з двома автомобілями, і внаслідок цієї пригоди в одному із автомобілів їхала сім'я, чоловік, дружина та дитина. Дружина на місці загинула, а дитину доставили в дитячу обласну, і водій чоловік також госпіталізований. Тобто жахлива така пригода. Водій з місця пригоди зник, залишивши свій автомобіль, він з місця пригоди втік. Але, слава Богу, понадобилося чуть більше півдоби, його затримали. Наразі нам відомо, що суд вже виніс йому запобіжну міру покарання. Це взято його під час розслідування, взято під варту на два місяці.
Страшна автопригода, в якій одна жінка загинула, а інша травмована, сталася дев'ятнадцятого грудня на Липовецькому шосе. Два автомобіля МАН із цистернами, заповненими соковим концентратом, рухалися до міста Львів. Біля села Михайлівка, щоб не збити двох літніх жінок, які переходили дорогу, почали гальмувати. Одну із машин занесло на узбіччя, де вона зачепила стовп, а інша фура, на жаль, одну із жінок відкинула на узбіччя, а на другу наїхала. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди сімдесятип'ятирічна жителька села Гуменне загинула, а її шістдесятитрирічна односельчанка з численними травмами доставлена до лікарні швидкої допомоги до міста Вінниці. Причини дорожньо-транспортної пригоди встановлює слідство. Рекомендації ДАІ для водіїв для зимової пори року включають в себе зміну гуми на зимову, перевірку гальм, зовнішніх світлових приладів, систем обігріву та охолодження і, звичайно ж, вимогу безперечного дотримання правил дорожнього руху.
Ми бачимо, що от за останні дні у нас вже є ряд дорожньо-транспортних пригод, де коли оглядаємо ці транспортні засоби, а вони на літній гумі ще їздять. Тому, якщо ви маєте власний транспортний засіб, власний автомобіль, будь ласка, знайдіть кошти для того, щоб все ж таки придбати зимову гуму. По-друге, перевірити гальма.
чи справні, подивитися до рульового керування, до гальма, керування, колесо, чи справне все. Якщо е, виїжджаєте ви десь на далеку відстань, то перевірте, чи у вас достатня кількість пального, тому що якщо п'ять-десять літрів, бажано все ж таки дозаправитися, тому що е, наразі може бути мінус два температура, а через дві-три години буде мінус двадцять два. Тому людина повинна і на це зважити, людина повинна тепло одіватися, е, повинен бути з собою і якийсь термос чаю або кави. Е, в будь-якому разі відповідальність за технічний стан наразі, згідно нового чинного законодавства, покладається безпосередньо, безпосередньо на власника автомобіля.
ДАІ також звертається до водіїв з проханням бути особливо обережними під час погіршення погоди. Сильні дощі, сніг, ожеледиця, тумани значно ускладнюють рух автомобілів, тому за незадовільних погодних умов потрібно бути дуже уважними.
Якщо ви бачите, що ми по телебаченню чи через засоби масової інформації звертаємося, що наразі йдуть ускладнені погодні умови, якщо ми звертаємося, що в даний період бажано утримуватися від поїздок, то все ж таки хотілося б, щоб ви прислуховувалися до цих порад, адже ми не просто так це кажемо, значить на це є відповідні причини.
А ще Державтоінспекція радить водіям обов'язково користуватися пасками безпеки, дотримуватися безпечної дистанції, не перевищувати швидкість, рухатися з увімкненим ближнім світлом фар чи протитуманними ліхтарями і не забувати слідкувати за повідомленням гідрометцентру та не ігнорувати попередження Державтоінспекції. Згідно зі змінами до статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення, з чотирнадцятого грудня цього року за керування транспортним засобом у нетверезому стані для водіїв передбачено збільшення розміру штрафу.
За керування в нетверезому стані практично штрафна санкція збільшена майже вдвічі. Тобто, від, якщо в грошовому еквіваленті це три тисячі чотириста гривень, рисочка, п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Або ж адміністративний арешт, або ж позбавлення е, водійського посвідчення на строк від одного до двох років. В цій статті вже виключено такі поняття, такі застосування, як громадські роботи. Якщо раніше були громадські роботи, то наразі вже цього немає.
Якщо ж водій повторно протягом року був затриманий п'яним за кермом, то таке порушення тягне за собою для водіїв позбавлення права керування транспортними засобами на строк від двох до трьох років з оплатним вилученням транспортного засобу.
Тобто Ми вважаємо, що оця міра покарання знизить кількість водіїв, які керують в нетверезому стані. Тому що дійсно, візьміть нашу цифру в області, ми протягом одинадцяти з половиною місяців виявили більше одинадцяти тисяч водіїв, які керували в нетверезому стані. Вдумайтесь в цю цифру, більше одинадцяти тисяч. Це велика цифра. Ми ж прекрасно розуміємо, що ми ж не всіх зупиняємо. Тому що якщо водій проїхав рядом з інспектором, нічого не порушуючи, то його інспектор не зупиняє. Тому це не всі ж попадають, це оформляємо ті, які попалися. Тому сподіваємося, що змінами до цієї статті, можливо, люди задумаються, а чи варто тепер вживати ці спиртні напої. Подумайте, варто чи ні. Краще цих шість тисяч гривень, дійсно, якщо вони є, пустити їх на свою сім'ю.
За доброю традицією, в переддень новорічних свят вихованців шкіл-інтернатів області відвідали з подарунками міліціонери Вінниччини. На свято до вихованців Браславського навчально-виховного комплексу з подарунками та солодощами від Миколая завітали шефи у погонах, адже діти, позбавлені батьківської любові, як ніхто інший, потребують уваги дорослих.
Ми не є благодійна організація, ми державна установа, але разом з тим у всіх нас є діти. Ми у своїх функціях дбаємо теж про і здоров'я, і про захист дітей. І я вважаю, що це дуже похвально, коли діти, батьки бачать працівників міліції в таких закладах, і воно десь вдохновляє, націлює на те, щоб люди і ці діти виховувалися в правосвідомості, брали приклад, як треба себе вести в суспільстві, і це їм стане, як кажуть, гарантом на їхнє майбутнє життя.
Гості у форми привезли дітям солодощі, а також подарували новий тенісний стіл та спортивний інвентар, який стане у нагоді під час фізичних тренувань та занять фізкультурою. У свою чергу діти показали гостям концертну програму, під час якої читали вірші, виконували пісні, танці та влаштували невелику театралізовану виставу. У залі панував родинний настрій. Традиційно цього ж дня керівництво управління ДАІ завітало у підшефні дитячі заклади Вінниці. Творити добро та проявляти милосердя до знедолених дітей притаманно усім співробітникам. Так до дитячого будинку «Гніздечко» завітали міліціонери міського райвідділу міліції та Державтоінспекції, привізши дітям подарунки від колег. Щоб трохи скрасити життя дітей-інвалідів у День Святого Миколая, керівництво Державтоінспекції відвідало соціальний реабілітаційний центр «Промінь», в якому Близько ста п'ятдесяти дітей з усієї області. Тут їх візит співпав з відвіданням священниками, які відслужили молебень, де усі мали змогу прикластися до мощей святого Миколая Чудотворця.
Ми приходимо кожен рік на Святого Миколая вітати цих прекрасних діточок, які нас з нетерпінням чекають, чекають від нас цих подарунків. Я думаю, що вони сьогодні запам'ятають цей день на все своє життя, тому що ви самі бачите, що тут реабілітаційний центр для дітей, і вони з нетерпінням чекають нас в цей день.
Миколай Угодник – це людина, яка творила чудеса. Наші діти всі вірять в чудеса, надіються, сподіваються, а ми, дорослі, повинні цю надію в них укріпити. Тому такі заходи, як і священники, і я хочу подякувати працівникам ДАІ, які в свій час такий нелегкий, тому що, я думаю, в них, крім наших привітати, є ще інші проблеми, але разом з тим вони знаходять час і щорічно відвідують наш заклад. Це дуже приємно. Я хочу подякувати керівництву ДАІ області.
Цього ж дня правоохоронці відвідали підшефні школи-інтернати для дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування, які знаходяться у різних куточках області.